Вчора чутно було аж до нас.
Молодці, у вас прямо ново, новогодні.
Три ялинки, одна горить отам, то це ще не підключили.
Ага. Новогодній настрій.
Так що, що тут?
Доброго дня!
Добрий день. Добрий
Любов Леонідівна, завідуюча відділенням.
Віктор, директор благодійного фонду B F F.
Будь ласка, проходьте у наші, дивіться на наших підопічних, дивіться, в яких умовах ми проживаємо після деокупації. Дякуючи фондам, волонтерам і державі, ремонт проведений, хоча були розбиті досить серйозно. У нас В П О, внутрішньо переміщені. Є люди з
Угу.
Віктор, у вас порядок?
Харківської, з Луганської, з Донецької області.
Костіна.
У нас велика кількість людей.
Угу.
Як ви тут поживаєте?
Хорошо.
Живем, не горуєм, хліба не купуємо, по базару не ходимо.
А з базара кормимось.
Нас годують.
Щоб вам тепленько було.
Мама теж була в нас, після війни їх забрали сюди. Розлягла мама, ну, мама не, не так давно померла, всі так осталися.
Угу.
Такі житейські.
Ну да.
Дозвольте мені від імені всього персоналу, від імені підопічних нашого закладу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, що ми маємо сьогодні можливість прийняти вас. Подякувати волонтерській організації Б Ф Ф і Федерації кікбоксингу нашої рідної України за те, що ви навідалися до нас, привітали наших підопічних і нас із, з наступаючими святами, із наступившими. Побажати всім вам саме головне здоров'я і як, якнайшвидшої перемоги.
Разом до перемоги.
Слава
Дякуємо вам.
Разом до перемоги!
Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дякую, ви, ви також бережіть. І дай Боже, щоб ми зустрілися в мирний час як можна швидше. Все, бажаю вам всього доброго.